Доброго дня. Я Шапаренко Артем Васильович, студент групи П З П І двадцять два вісім, і це звіт з лабораторної роботи номер три. В ній нам необхідно було розробити бізнес-логіку та функції адміністрування серверної частини програмної системи. І зараз я покажу вам роботу. Так, перейдемо до бізнес-логіки. Бізнес-логіка у нас це розрахунок ціни за резервацію. Так як у нас станції, там, можливо, деякі станції розраховуються за почасову оплату, тобто за кожен час потрібно доплачувати, у мене реалізоване те ж саме. Переглянемо станції, які у нас присутні. Є одна станція, в ній почасова ціна стоїть сто гривень. Ну, сто умовних одиниць. сто умовних одиниць просто. І зараз я створю резервацію. Візьмемо, наприклад, час такий, просто опівночі, щоб було наглядно видно. І нехай вона буде до десятої години ранку. десять годин. Це у нас виходить тисяча умовних одиниць. Нехай нам поки не потрібен. Номер станції четвертий. Бачимо, створилася резервація, в котрій є е, час в десять годин виходить, і ціна у нас стоїть тисяча умовних одиниць. Нагадаю, а у станції сто умовних одиниць за одну годину. Також у мене є така логіка.
Е, якщо у нас е, не було додано там механіка, але нам він потрібен, то механік може виставити ціну на свою роботу. Нехай у нас скористаємося тією ж самою резервацією, так як ми обрали, що нам механік потрібен. Встановимо, нехай робота буде коштувати п'ятсот умовних одиниць. Пройшло. Переглянемо. Бачимо, змінилась ціна. Півтори тисячі умовних одиниць. Тепер перейдемо до адміністрування. Адміністратор системи, він має здатність видаляти резервації, а також видаляти та змінювати станції та профілі користувачів. Ну, для цього давайте видалимо, видалимо просто станцію. Ні, давайте почнемо з резервації. Видалимо резервацію. Напевно, ми її видалили. Перевіримо. Пусто. Тієї резервації у нас не залишилось. А далі давайте відредагуємо станцію. Станція у нас номер чотири. Встановимо йому. Хай буде ось так. Буде ось так. Так, тепер дивимось. Ось минулий запис і теперішній. Далі давайте його видалимо. Перевіримо. Пусто. Ми його видалили. Також ми можемо, ну, адміністратор може видалити користувача, а також редагувати його профіль.
Ось. Давайте відредагуємо профіль користувача з ідентифікатором дев'ять. Ось так. Перевіримо. Тут повинно змінитися значення. Так, вони змінилися. Також ми можемо видалити цього користувача. Перевіримо. Залишився користувач з ідентифікатором десять. На цьому все. Дякую за увагу.